Сім'я Тарасових втратила через обстріли житло, а зараз намагається врятувати життя дитини. Багатодітна родина з Авдіївки потребує допомоги для дев'ятирічного сина. У прифронтовому місті немає можливості ані лікувати дитину, ані купити ліки. Історію продовжить Юлія Міншакірова.
Ця кімната колись була затишною дитячою, проте зараз тут погром, сліди від куль та снарядів. Господиня квартири Олена показує перші малюнки її менших дітей.
Это мальчики рисовали наши.
Того, що вціліло, коли у квартиру влучив снаряд, небагато. Осколком вбило сусідку з під'їзда. Олена саме поверталася із дітьми з прогулянки.
Минуты две, если бы чуть-чуть мы побыстрее пошли, мы как раз бы попали под обстрел с детьми.
Только там наклейки висят мои.
Настя й гадки немає, що півтора року тому врятувала життя мамі, братам та сестрам. На прогулянці мала вередувала. Тарасови затрималися і повернулися додому пізніше. Небайдужі люди прихистили багатодітну родину у невеличкому будинку. Незабаром у цій кімнаті стане ще тісніше.
Пятеро у меня деток, и шестого мы ждем.
Тарасови позбулися практично усього нажитого добра і потребують будь-якої допомоги.
Нам вот раздали детям немножко курточки, свитера теплые, хоть какая-то вот одежда у детей, по крайней мере, есть.
Чоловік Олени цілими днями на роботі. Усі хатні обов'язки лягли на плечі 14-річного Едика.
Воды надо носить, чтобы по ведра, чтобы было попить, что покупаться, посуду помыть. Угля надо долбать, он замерз весь день, полдня ходишь, делаешь это все.
Проте важка робота Едика не лякає. Найбільше він переживає за молодшого брата. У дев'ятирічного Тараса захворювання крові та послаблений імунітет.
У меня сейчас такая какая-то болезнь, что если кто-то кашлянет, то и я смогу и буду кашлять, и насморк поднимет, и <clears throat> температура будет большая.
Діагноз гранулематозний лімфаденіт хлопчику поставили кілька років тому.
У него воспаляются лимфоузлы, они становятся гнойные, и они расходятся по всему телу, и ему вот удалять надо будет.
Тарасу треба щодня приймати ліки та перебувати під наглядом гематологів. Однак у прифронтовій Авдіївці зараз немає профільних лікарів, а медпрепарати вже місяць як скінчилися. Купити рідкісні ліки родині просто ніде та й нема за що.
Если он их принимать перестанет, он все время будет лежать в больнице, ему надо будет постоянно делать операцию, удалять эти опухоли все.
Днями продуктову допомогу родині привезли волонтери штабу Ріната Ахметова. Це значна підтримка. Дізнавшись про Тараса, волонтери негайно повідомили на гарячу лінію штабу. Там відгукнулися відразу.
Мы готовы организовать консультацию профессионального врача-гематолога в клинике «Охматдет» и по результатам этой консультации оплатить медикаментозное лечение для того, чтобы состояние ребенка стабилизировалось.
Тарас відправиться на лікування через пару тижнів. Приблизно у цей же час у родині очікується поповнення, і у Тараса з'явиться ще одна сестричка. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов. События, канал «Україна».